Метал грає. І слухайте, я б до такого викладача ходив. А ну кажіть, молодіжкині, хто вже почав вивчати нідерландську мову? Е, скільки людей? Е, Макс, до тебе питання, до речі. Як ти вважаєш, скільки українців, реально ти так прикинуть можеш, почали вивчати нідерландську мову тут в Нідерландах?
Десь відсоток.
Відсоток, звісно ж.
Відсоток, ну я думаю, не більше десяти відсотків.
Не більше десяти.
Ну я так вважаю. Ну, м- ну може, мені здається, може, вони до когось іншого також звертаються.
Не більше
Я цього не знаю.
А ну, маленький відсоток.
Но, но, но й- во- він існує. Тобто є люди.
А от дивися, Німеччина. Ти знаєш таку країну Німеччина?
Я, я, zeker.
Там, там процентів сімдесят вивчають, мені так здається, е, німецьку мову.
Ти знаєш, мені здається, що самі Нідерланди не проводять достатньо а, допом... не, не дають достатньо домога- допомогу у вивчанні мови та культури. Вони начебто щось намагаються робити, але мені здається, що вони не планують залишити е, тих людей, які знаходяться під е, тимчасовим захистом. Тобто, в принципі, сьогодні це справа самих цих людей вивчити мову, якщо вони бажають залишитися якимось е, нестандартним шляхом, тобто не за не за транзицій документ, не за оцим документом, який будуть надавати на три роки новим, да, з тимчасовим статусом, а в принципі.
Угу.
Тому не всі розуміють, як їм тут залишитися і навіщо їм взагалі вчити цю мову.
Отак, а ми про це сьогодні побалакаємо. Сьогодні буде дуже цікаве інтерв'ю про роботу, про державу, в принципі, які механізми є, щоби тут залишитися. Тому що є така байка, що якщо ти працюєш аби як працювати, то тебе залишать.